Ми сьогодні прийшли попрощатися з нашим другом, це брат нашого одногрупника. Ми зібралися з, з групою, прийшли попрощатися. Роман був комунікабельним, відзичливим, добрим хлопцем. Мав, кажуть, що мав одружуватися. Мама залишилася без сина. Дуже скорбимо і Царство Небесне Роману.
Там дуже хороші люди. І дитина дуже добряча. У мене трошки старший хлопчик, як їхній. Зараз теж воює на Запорізькому напрямку. Рома дуже був хороший. І, і Міша, брат його, і він дуже добрі були діти. Він не був в армії. Він після школи закінчив наш університет. І потім, як почала в лютому місяці, він пішов в минулому році, і це попав на навчання десь в Прибалтику, десь котрусь з країн, точно не пам'ятаю. А потім його сюди прийшов, вернувся, його відправили в школу офіцерів, бо в нього вища освіта. Він кінчив ту школу і відправили.
Ніколи нікому не відмовляв, в нього золоті руки і золоте серце. Меблі збирав. Все життя трудився, а коли розпочалася повномасштабна, пішов служити, як багато хлопців наших. Ну, чудовий хлопець. Ні дружини, ні діток, на жаль, на жаль, не, не залишив по собі. Це більше всього. З одної сторони, навіть не знаєш, бо якщо діти сиротами лишаються, то теж біда. Ну, в нього діток не залишив, сім'ї. Мама, родичі.